Пам'ятники княгині Ользі, Ярославу Мудрому, Архангелу Михаїлу. Київ має чимало власних архітектурних родзинок. А чи знали ви, що більшість відомих скульптур столиці – це справа рук однієї родини? Наша рубрика «Культпростір».
Відвідати обов'язково, кажуть туристи про пейзажну алею в Києві. А після візиту додають, в цьому місці живуть казки. Ось цей хлопчик із краплею – робота скульптора Назара Білика. Вона має назву «Дощ». У кого немає фотографії з нею. А як щодо княгині Ольги, Ярослава Мудрого, Архангела Михаїла, усі вони створені Миколою Біликом, батьком Назара.
Я, як, напевно, і більшість дітей-художників, органічне продовження діяльності батьків. Насправді те, що я роблю в скульптурі, це відображення моїх пошуків, якогось осмислення світу.
Так, із легкістю Назар розповідає про свій життєвий вибір. Вони разом із батьком працюють в одній майстерні, та кожен із них окрема творча одиниця.
От бач, може і так бути. Бачиш, тобто воно міняється, от коли співає. Це ж кожна, кожна людина має свою, свій характер.
Ну, тут трошки я б допрацював.
Мы рассматриваем и Николая, и Назара Билыка э, только вдвоем. Не потому, что отец и сын, не потому, что они оба скульпторы. Просто их очень много объединяет. Николай Билык, с моей точки зрения, это самый известный скульптор Украины. А Назар Билык – это самый известный украинский скульптор за рубежом.
Сюжети робіт підказало життя, ділиться Микола Білик. Найближче для нього тема кохання між чоловіком та жінкою. Образом для створення цієї скульптури стала його вагітна дружина.
Справа в тому, що как би, тем, ну, немає нових. Вони всі вічні, вічні, <laughs> так би мовити, дивлячись, як зробити. От знайти от формальний хід, знайти чисто формально їй цікаво, оце буде і нове, <laughs> розумієте? Тут нічого не видумується, воно так є. <laughs> І тому це, і це мені все, ну, цікаво, тому що тут щось такого аж надуманого нема. Мені здається, в цій простоті і велика така якась і філософія життя.
Их работы однозначно изменили в лучшую сторону вначале и лик города, а потом и жизнь в этом городе, потому что это вот тот наиболее удачный пример, когда за культурой идет развитие всего, развитие инфраструктуры, потому что на хорошую работу идут люди, они хотят ее видеть.
У родині Біликів, здається, немає людей, далеких від творчості. Дружина Миколи – писанкарка, викладає мистецтво художнього текстилю, їхня донька – архітектор. Але конкуренції між майстрами не існує, адже в родині панує любов. Саме вона керує кожним рухом, окремим чи спільним. Здається, цієї любові вистачає на натхнення всієї родини.